Якщо розпаковка, то тільки ось. Якщо розпаковка дитячих девайсів, то тільки від нашої компанії. Український виробник Children Pots. Дуже приємно, що ви за нами слідкуєте. Бачу, все більше і більше додається, а отже, відгуків має бути і коментарів ще більше. Чекаємо на вас, тому що ось такі накладочки на унітаз ідуть в три в одному і перетворюються на горщик і на накладку на унітаз зі сходинками. Зараз будемо робити короткий відеоогляд, щоб вам сподобалось, і почнемо з ось такого м'якенького накладочки. М'якеньке сидіння, Memory Foam, воно повторює ніби дубцю малечі і дуже комфортне у застосуванні. Малеча буде як на пір'їнки. У сонечка є ось така внутрішня чашечка для відходів, вона у жовтому такому яскравому кольорі, схожа на курчатку, самий колір, але дуже приємні вони на дотик, глянцеві. І є ось такі тримачі, щоб легко було вийняти, вимити і повернути назад. Після того, як ваша дитинка підросла, вона буде використовувати як накладочку на унітаз. Згодом можете побачити, зараз будемо показувати і паралельно розказувати. Там гарні стопори є під накладочкою, саме ось тут в форматі. І, звичайно, під самими сходами ось тут знизу є стопори у чорному кольорі. Взагалі, в такому форматі були зелені з жовтими, зараз вони сірі з білими. Є спинка, яка буде підтримувати ваше сонечко, щоб вона не падала назад, а також ручки, які будуть тримати, але їх маєте дуже добре, щоб вони стали у пази, в таку гарні пропозиції. Е, вставляєте у пази і все, готова дитина <laughs> ходити на унітазики, щоб не впала і не а, просто зліва справа не впала на небезпечну плиточку. Не забувайте, що тут завжди є ось такі класні стопери. Зараз ми покажемо. Вони мають резинову основу, щоб ваша хлопчик або дівчинка просто не впала. Сонечко буде з задоволенням користуватись, а ви будете спокійні, щоб дитина не підсковзнулася. Саме такі девайси дуже круті, вони е, прикольні, міцні. І, до речі, тут є така гарна ніжка-регулятор, де ви можете підходити абсолютно під всі види унітазиків. Ну що, чекаємо на ваші відгуки цих велетнів, а ще краще, щоб ви підписалися, тому що більш цікавої інформації ви можете знайти саме у нас.